Настрій топ, енергія класна.
Хотілося, знаєте, отримати саме такі вершки, і я сьогодні їх отримала, ці знання, будемо діяти.
Основний корисний ефект – те, що я познайомився з людьми, які можуть в подальшому відповісти на мої питання.
Мій товар, він точно заслуговує масштабування.
Програма направлена на малий та мікробізнес український, який працює і вже або займається торгівлею на електронних платформах та закордонних ринках, або тільки планує здійснювати цю діяльність і має свої класні продукти, які були б дуже цікаві саме іноземному користувачу та іноземному споживачу.
Дуже рада, що в Міжнародному торговельному центрі є такий новий проєкт на підтримку як внутрішньо переміщених осіб, релокованих підприємств і на розвиток громад.
Я вважаю, що український бізнес має розвиватись, і за рахунок електронної комерції, за рахунок e-commerce він може масштабуватись і приносити великий капітал в країну.
На сьогодні для нашого бізнесу взагалі такі можливості є необхідними і надважливими для того, аби вони втримали певний рівень своєї доходності та прибутковості взагалі.
Ми вже більш ніж дванадцять років займаємось онлайн-продажем товарів для рукоділля. Перш за все, мене цікавить маркетплейс Etsy, який саме зараз вже нарешті відкрився для українців. І були окремі модулі, в яких були поради по Etsy. По-друге, що багато моментів треба все ж таки віддавати на аутсорс. І для мене було таке питання, ну, скільки стоїть це віддати на аутсорс і як це, власно кажучи, виглядає.
Того, щоб наші виробники могли зрозуміти, в яку сторону їм взагалі дивитися, чи дивитися в сторону іноземних маркетплейсів, щоб вони зрозуміли, як саме вони можуть масштабувати свій бізнес і які для цього є можливості.
Три поради. Потрібно почати розбиратися в цьому, з чого виходити, на які канали. Друга порада – подумати, що з товаром, а для цього потрібно поаналізувати, подивитися, що взагалі відбувається, ну і зрозуміти логіку продажів, покупок на цих каналах. Ну і третє – це діяти. Діяти, тестити і тестити.